Доброго дня. Сьогодні у нас крильця курині по моєму фірмовому рецепту. Той, що ми робили на шашликах. Так, почнемо. Інгредієнти. В крила спочатку миємо, додаємо трішки гірчиці. Десь так. Я все роблю на глаз, але якщо потрібна грамовка, скажу. Кетчуп. У мене чилі. Десь дві столових ложки, щоб було понятно. І зовсім трішки соус гострий. Прям трішечки. От так. Так, солимо. Можна ще трішечки. Десь ложка солі чайна без гори. Олія. Олія зовсім зовсім трішки. Так. Добре. Хвате, хвате. Так. Потім. Потім перчимо. Та ваша улюблена приправа. У мене це суха аджика е, і с- смесь е, приправа до шашлику. Десь, ну, пів чайної ложечки, можна чуть-чуть більше. Десь так. Тепер. Тепер все це перемішуємо. Перемішуємо. Щоб це все, дивіться, щоб воно все прям покрило кожну, кожну. Крила можна розрізати, можна не розрізати, як вам подобається. Це, дивіться, це рецепт на п'ятсот-шістсот грамів куриці. Можна любе м'ясо, я вже казав, це в іншому відео. Дивіться, яка красота. Дивіться. Просто. Так прям вминаємо цей маринад, щоб як глазуровка було. Дивіться, дивіться. І, і просто вистроїмо їх. Ось так, як. Ось, дивіться. Дивіться, яка краса. Прям Далі даємо пропитатися рівно скільки, скільки буде грітися ваш духовий шкаф. Ставимо в сто вісімдесят градусів і закидуємо їх в духовку на сорок-сорок п'ять хвилин. Далі розповім, що робити. І так, у нас пройшло двадцять, двадцять дві двадцять три хвилини. Я його перегорнув уже, дивіться. Уже та сторона так добре-добре підсмажилась, тому треба її перевернути, щоб з цієї сторони також була іскоринка, і весь сок, який зверху, зійшов вниз та впитався в саме м'ясо. Тому зараз продовжимо її досмажувати, а потім буде презентація. А перед самим кінцем я покажу, яке воно вийшло. Ось дивіться, залишилося двадцять хвилин, і ми продовжуємо його смажити. І так, дивіться, крила вже готові. У мене духовка вже вимкнулась. Е, дивіться, якщо ви хочете зі скоринкою, ось такі, от прям такі, то діставайте їх. Але якщо ви хочете, щоб трішки було в них соку з цього, в чому вони пеклися, то залиште їх в духовці на п'ять хвилин, але вимкніть її. І м'ясо набере в себе ці смаки, цей сок, цей, е, всі ці спеції, воно прям як губка в себе нагребе. Тому дивіться самі. Якщо дістати зараз, це дуже смачна страва, і вона буде як е, смажена курка. Якщо ви готували в духовці з конвекцією, то можна її не залишати в духовці, зразу діставати, так як з конвекцією воно приблизно зразу вже нагрібає в себе цей сік. Ну, я зараз п'ять хвилин м'ясо трішки у нас вичахне і будемо куштувати. Ось така краса. І так, у нас готова страва. Дивіться. Дивіться на це. Дивіться, наскільки вона ніжна та соковита. Це не передати. Дивіться, дивіться. Просто. Куштуємо. М.
Це словами не передати, наскільки смачно. Ніжна, соковита. М. Підходить як і до гарніру, так і просто поїсти. Як закуска до пива. З улюбленим соусом, аджикою, кетчупом. Просто неймовірно. Це не передати. Зробіть таке, я просто рекомендую. М'ясо ніжніше, дивіться, дивіться. Скільки соку. Просто, ну. З улюбленою зеленью. Та з чим хочете, та й робіть. Але робіть по цьому рецепту. Це просто не передати словами. Це дуже смачно. Так от, дуже і дуже ніжне, смачне м'ясо. Рекомендую цей маринад усім. Ви можете додати туди любе, любе різноманіття своїх улюблених смаків. Тобто спеції. Ви можете додати там, любите часник, добавте часник, любите цибульку, добавте цибульку. Не любите чилі, там, гострі соуси, добавте просто, просто добавте обичний лагідний там кетчуп, або до шашлику все воно, або соус навіть там, сацебелі, або інші, але щоб він був на основі там томатів. Дуже смачно. Самі дивіться ще ось, ось. Наскільки соковите, це ще я дістав з духовки. Дуже, дуже дивіться. Просто. Тут один сік витікає. Просто не передати вам, наскільки воно смачно. Ну і якщо комусь занадто або мало солі, то додавайте там, або відбавляйте, або зовсім не соліть, так як може бути в соусі. Все це. Сіль додавлена в соусі. Тому просто рекомендую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Будьмо!